Тобто в нас бойова культура була дуже сильно розвинена, і хлопці були вправні і готові до, до змагів боротьби. Чому? Тому що це була частина наших національних традицій. Коли її повністю винищили, нам що зробили? Нам замінили, дали своє. От, наприклад, взяти історію нашої держави. Жалується церква православна царю, батюшки, що от язичники влаштовують побоїща на е, Великдень, на Пасху і на Різдво, е, б'ються на, навкулачки. Цар забороняє навкулачки. Через двадцять років на нашій території з'являється англійський бокс. Розвивається, фінансується, підтримується. Нема, нема, знову указ, що вот эти такие сякие язычники тут устраивают игрища, борются. И вот люди вот заместо того, чтобы помолиться, они идут смотреть, как те борются. Забороняють козацьку боротьбу на поясах, яка була дуже-дуже популярна. До речі, Іван Піддубний, козацького роду теж, він якраз був майстер боротьби на поясах. І він якраз попав в той період, коли на поясах заборонили, а французьку боротьбу навпаки запровадили. Тобто, бачите, яка була ідеологія? Наше все винищили, а чуже привезти.